Зрозуміло, що в Білорусі вистачає картоплі. Ну, чому не цей спектакль затіяли Путлер та Лукашенка? Тому що Лукашенко продав картоплю. Не тому, що там вигода якась е, була у нього. Ну, у нього в пріоритетах е, накормити рашиків, а не білорусів. Тому коли у рашистів став е, дефіцит картоплі, він туди її. І ну, це коли Путлер спрашує там своїх пої- помічників: у Лукашенка закупимо картоплю, а ті кажуть, що ну нема, у них у самих не вистачає. Це просто щоб о, е, білоруси не розуміли, куди, щоб заплутати білорусів, щоб не розуміли, куди ушла картопля. Ну, б- ну розумієте, як би Путлер е, ну, так показують, що ще не закупали, тільки закупити е, бажаємо. На самом, на самом, ну, справи такі, що е, картопля ушла до Раші, щоб там Рашу кормити. А це оці санкції. Коли накладені санкції, вони працюють потрохи. То там чогось не вистачає, то там чогось. І вже людям треба відмовляти, а ну, щоб такої різкої потреби не було, дефіциту чи що, бачите, Білорусь повинна віддавати всю свою картоплю Раші, щоб о, якось скрити ці е, дири, які з'являються, е, продовольчі дири. Така моя думка. Все, на все добре.